Вітаю усіх на каналі магазину Wookie.ua. Сьогодні поговоримо про захисний чохол IMAK U X п'ять Series для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Продукт виготовлено із прозорого силікону, завдяки цьому він і не сильно впливає на масогабаритні показники гаджету і не приховує його дизайну. Тож, якщо вам дуже подобається зовнішність вашого смартфону, знайте, IMAK U X п'ять Series стане чудовим компаньйоном для нього, гарантуючи захист від зовнішніх подразників і не приховуючи краси. Аксесуар виконано з урахуванням геометрії девайсу, тому він і упевнено фіксується на ньому, і має усі необхідні прорізи під порти та технологічні отвори. Кнопки натискаються легко, хоч і закриті захисними повторювачами. Окрім того, IMAK U X п'ять Series створює невеличкий бортик над рівнем дисплею смартфону. Тепер його можна спокійно класти дисплеєм вниз, не боячись подряпати. Замовити IMAK U X п'ять Series можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.